Ну що, я сьогодні, як бачите, ходив покупатися на озеро. Що вам скажу щодо озера? Вода була двадцять два градуси. Я вже ходив вечором, щоб прийти трошки підостившим, щоб остить окончательно. Ну, непогана вода, видно дно. Прям я такого ще ніколи не бачив. Тільки на картинках з Байкалу. Тому цікаво, цікаво все це. А так приємно скупатись. Можете мене поздоровить. Перший раз скупався в канадській е, не річці, а озері. Так що з почином мене. Сподіваюсь, не останній, виживу. А там видно буде. Гарного вам вечора, дня і ночі. Бережіть себе, любіть маму, тата, родичів. Дядьку спокійної ночі побажайте. Гарного.